Гарбуз відомий компонентами, що прискорюють обмінні процеси та виводить шкідливий холестерин.
Вітамін Т міститься в лічених продуктах, завдяки йому їжа краще засвоюється, покращується згортання крові, зменшується ризик анемії.
Вітаміни А, В, Д, Е, Ф, П П знижують ризики сезонних авітамінозів, зміцнюють здоров'я, беруть участь у біохімічних процесах.
Гарбуз – це король осені. У кожної сім'ї є свій улюблений рецепт гарбузячої каші з пшоном, рисом або манкою. Ця страва прекрасно засвоюється організмом, подобається дітям. Складно придумати сніданок поживніший, ніж гарбузова каша. За бажанням можна додати сухофрукти, горіхи, банан, корицю або кардамон.
Ходить гарбуз по городу, питається свого роду: ой, чи живі, чи здорові всі родичі гарбузові.
Обізвалась жовта диня, гарбузова господиня, і ще живі та здорові всі родичі гарбузові.
Обізвались огірочки, гарбузові сини, дочки, і ще живі та здорові всі родичі гарбузові. Обізвалася морквиця, гарбузова я сестриця, і ще живі та здорові всі родичі гарбузові.
Ходить гарбуз по городу, питається свого роду. Гей, родичі гарбузові, чи до руханки готові? Жовта диня стала збоку і крокує із підскоком, хитро мружить ліве око і моргає правим оком. Огірочки не дрімають, жваво ручками махають, жваво ніжками махають і голівками кивають. А усміхнена морквинка витанцьовує пружинку, плечі вгору підіймає і бочками колихає. Вийшли браття буряки, вперли руки у боки і по черзі присідають, та ще й ніжку виставляють. А квасоля і картопля скачуть гопля, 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 ручки вгору підіймають і донизу опускають. На закінчення зарядки став гарбуз по центрі грядки, а навколо кольорові всі родичі гарбузові.